Це Audi Q п'ять двадцять другого року випуску. Такий жирочок, бува проскаки у нас на майданчику, і ми працюємо, розширяємося і поліпшуємо, е, нашу роботу для того, щоб такі автомобілі продавалися у нас частіше. Але зараз є змога вам подивитися, приїхати на майданчик, протестувати і купити Audi Q п'ять комплектації Premium Plus двадцять другого року випуску. Автомобіль з Америки, всього-навсього вісім тисяч кілометрів. Уявіть собі, вісім тисяч кілометрів. Автомобіль проїхав, нова машина. Автомобіль в шикарній комплектації, в шикарному стані, е, не критичними пошкодженнями, в чорному кольорі. В автомобілі є все необхідне. Є адаптивний круїз-контроль, дистронік, е, лінзована максимальна лед-оптика, камери триста шістдесят, парктроніки по колу, гарні легкосплавні диски встановлені на автомобіль, гума всесезонна на двадцять другого року випуску, S-Line обвіси, камери у нас монтовані ззаду, спереду, дзеркала заднього огляду, красиво тонована, хром-пакет. Неймовірно красива машина, яка коштує своїх грошей. На повному приводі Quattro. Маємо електропривід кришки багажника, плюс у нас є додаткова опція відкриття багажника за допомогою таких от, е, незаурядних рухів. Шторочка в багажнику є. Тут у нас вся комплектація є. Докаточка, яка накачується, компресор, домкрати, ключі, тут все є. Два комплекти килимків, шторочка. Дуже мені сподобалася така фішечка. Приємно відкривається, приємно самостійно закривається. Кнопочка в багажнику. Йдемо дивитися далі. На цьому фішечки не закінчується. Безключовий доступ на кожній дверці. Так? В автомобілі один ключ. Поїхали до салону. Хочу розпочати одразу з преміальної музички Bang Olufsen. Максимальніша преміальна музика. Повний електропакет, електроскладання, підігріви дзеркал, пам'ять сидіння для водія, світлий шкіряний салон, панорамний дах, люк відкривається окремо. Тут у нас шкіряне мультикермо з підігрівом. Також є підкермові пелюстки, дальні світла, утримання в полосі, сліпі зони, датчик світла, адаптивний круїз-контроль, дистронік, радари, все є. Тризонний клімат-контроль, автомобіль на автоматі, електроручник, запуск кнопки, вибір режиму руху, електроручник. Так, система старт-стоп, допомога при спуску, повністю електронна приладова панель, величезний монітор, вже настроєний на зрозумілу нам всім мову. Е, так, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto. Вибір режиму руху. Дивіться, наскільки це все красиво, наскільки це все приємно на дотик. Сенсорний дисплей. Можемо за допомогою сенсора керувати, можемо за допомогою кнопочки вибір режиму руху. Ну, просто тачка-пушка. Стан нової машини. Зараз я покажу підкапотний простір. Фактично, пару несуттєвих підкрасів. Стріляли в ці шторочки, все відновлено, все зроблено. Плюс до всього, морда цього автомобіля, капот, пленочка йде на крилах, бронепленочка фари, повністю весь бампер, все в бронеплівці. Ось дивіться, як ВАГ Автогруп Робить мотори. Ось такий він новий мотор, тихесенько робить, дуже тихесенько робить. Расход машинки десять по городу. Їде бомба. Плюс дуже якісні камери. Хочу сказати, що автомобіль коштує своїх денег, дуже красивий, максимально напічканий всім необхідним для комфортної їзди. Повний привід. Пушка. Друзі, в продажі сорок тисяч п'ятсот доларів. Хто мріяв, хто шукав, хто не хоче їздити по Україні або замовляти, щоб чекати півроку. Друзі, у нас на майданчику вже є підготовлена, зроблена з мінімальним пробігом, з мінімальними пошкодженнями, в максимальній комплектації преміум плюс. Це шикарний автомобіль, стає і залишається у нас. Тож швидше беріть гроші і приїжджайте. Будемо разом кататись, бо я і сам дуже цього хочу. Чекаємо.